Добрий ранок, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Вчора було дуже багато від вас запитів, причому навіть і ну, в месенджери, да, типу там в Інстаграм і так далі, подивитися тему того, що з'явилася інформація після новин про те, що Рустем Умєров зняв декілька заступників Кирила Буданова, от, що планують зняти самого Буданова. Отак. Це, якщо хтось просто не дивиться новини, то отак от приблизно виглядає передісторія. І від вас було просто купа запитів стосовно того, подивитися, чи це правда, чи будуть знімати Буданова. Ну, коротше, на цю історію. Я ще вчора, насправді, побачивши ці новини, такий маленький розклад собі зробила, правда, на іншій колоді. Лайфхак для тарологів: майте декілька колод, щоб могли розкладати і переперевіряти себе. От, і мені, думаю, буде що вам розказати. Був там один такий момент, котрий мене реально стривожив. Але я хочу з вами подивитися вже широко загальну картину цієї історії. Тож, давайте. Чи правда та інформація, там навіть хтось мені кидали, що хтось з політекспертів, типу, ну я їх не дивлюся, як ви знаєте. Не люблю, коли мої думки хтось може затьмарити, знаєте, коли я трактую позиції. Говорив про те, що таке можливо. Тож давайте так. От загальна ситуація. <clears throat> Чи правда, що існує план зняття заміни Кирила Буданова? На 6. Просто загальну ситуацію давайте прощупаємо. Да. Правда. Правда. <clears throat> Ну, по-перше, звісно, що взагалі-то то повинно було б це бути таємницею. Тут, до речі, поруч з першою картою, що вийшла дев'ятка мечів, можна протрактувати інакше у відповідь на те, чи правда його хочуть зняти. Вони, ну, Верховна Жриця, хто мене часто дивиться, той знає, що це також є уподобленням карт ГУР, СБУ і так далі. Бояться. Його бояться. Тож, дійсно існує активний рух Залучені ресурси для висвітлення якихось подій, для того, щоб його зруйнувати. От карта вежі мені тут не подобається. Це те, що мені вчора, скажімо так, дуже не сподобалось. Вежа – це не тільки просто зняти. Вежа – це може означати і прибрати. Давайте далі. Якщо така історія, то я візьму оцю колоду девіантного місяця і давайте подивимось підводне каміння цієї історії. Давайте більше подробиць на цю тему. Дійсно, його бояться. Є вже активні рухи в бік того, щоб це зробити. Бачите, залучені ресурси, активна дія. Ну, давай мені, ти покажи ситуацію на 6. До вежі потім повернемось. Оце ось в планах така собі мрія, ідея, яка зараз вже фігурує, то що я кажу, щоб прибирати. Зіштовхнення двох угрупувань, скажімо так, бачите, активна тема зіштовхнення. Він заважає, дайте я докладу, він заважає розвиватися групі оцій, скажімо так. Він дестабілізує становище тієї групи осіб, котра хоче його прибрати. Колісниця знову, ну-ну-ну, я розумію. Є внутрішня змова. Ну, просто я дивлюсь, от вона змова, от вона спільна робота по змові, тут фігурні карти. Ось, його треба, ну, карта світ, карта закінчення, так, закінчити, наприклад, епоху правління його або його, це будемо зараз дивитися, бачите, для того, щоб досягти ось хитрістю своїх цілей і отримати перемогу. Зараз я запитаю інакше.
А для цього інша колода все ж таки. Чому? За що? Хто ця група, да? От де зіштовхнення? Двійка мечів дуже специфічна карта у девіантному місяці. Хто люди, котрі хочуть це зробити? Чому? За що? Конкретно, більш конкретизовано хочу. Він заважає, він заважає. Так. Ну, наніс багато ударів. Діяльності, я так розумію. От знову ж таки. Бачите, знову от я питаю, от це саме вчора мені не сподобалось. Показую. Для того, щоб, типу, колесо фортуни повернулося до цієї групи осіб обличчям, а зараз доберемося до того, хто скоріше. Ну, якось спробуємо. Його треба обнулити. Бачите, в чому прикол? Нема карт зняти з посади. І мені вчора так падало. Нема карт зняти з посади. Є карти, котрі чітко вказують на усунення. В принципі, усунення. Карта вежі, карта обнулення. Це всередині. Це вороги всередині, вони в домі знаходяться. Це в Україні, це от основні діючі елементи, це тут. Тяжко, він обтяжує діяльність дуже сильно от декількох королів. Його обмежували, це фактичний вже момент. Буданова, я так розумію, якимсь чином обмежували, але не принесло тої користі, якої б це хотілося. Тому ось виходить на перший ранг карта диявола. Вони захищають свою дупу, розумієте? І треба ж, бачите, ще щось, треба швидко це зробити. Дві карти вийшло, одна перед іншою. Карта зірки зазвичай подовжує терміни, карта вісімки на жезлів навпаки прискорює. Тож вони кажуть, нам треба швидко, швидко саме ось захистити себе. Недовго, це не може довго тягнутися, кажуть більше. Це треба завершити швидко.
Дай по факту, чим заважає? Бо про всю цю історію я вже зрозуміла. Чим заважає? Чим заважає? Ну, благоденствію, назвемо це так, на дні колоди, десятка монет, гарному існуванню. Так. Прекрасно. Зараз я карту вибору розкладу. А з ким домовленість? Хто це? А це людина, людина типу не звідси. Приїздить чи приїхав. Дивіться. Чим заважає? Якщо казати від імені тих, хто хоче його прибрати, він заважає довгостроковим планам успіху, що стосується України, але по дияволу. Я ще диявола розкладу. Тому треба захищати власні інтереси. І взагалі вони зробили вибір стосовно співпраці. І це люди, це не людина, це люди, група осіб, але вони ну, нібито не звідси, вони приїздять, бачите? Я хочу докласти на от імператриця дьявол. Мені прям це дуже не подобається. Внутрішня колотнеча. Знаєте, виглядає так, ніби владу в Україні вже поділили, умовно, да? Тому що тут мова йде за договір по поділенню, розподіленню влади. А він заважає, він не свій, він чужий. Він до цього не цей.
Він заважає збирати плоди. Три основні особи, три основні діючі особи, котрі головні в цьому, я б сказала. Знаєте як? Ну, зрозуміло, там підручні, уючні, ще якісь три особи, котрі, типу, між собою, він чужий, його треба прибрати, тому що він чужий. І тоді за домовленістю ми зможемо вже активно переламати тему з поділу і поставити, ну, свою людину. Фіналізуй. І знову це. А чо? Стоп. А чому вежа? Чому не просто не зняти з посади? А дістати складно, так? Да? Угу. Я на фіналізацію, в мене знову черговий раз випала вежа. Вежа, вежа, вежа. Для того, щоб трансформувати ворога. Це внутрішні вороги. Розумієте? Ті, хто ділять оце владу всередині імператриці України, так? Хочуть зробити це по дияволу, знову ж таки, мова про якісь сфери впливу, причому навіть з домовленостями з людьми, що не з України. А він, типу, не свій тут. Треба на його місце свого поставити, він заважає. І постійно падає ж вежа, вежа або обнулення, тож треба його прибирати. Я питаю, а чому треба його прибирати? Чому просто от як піднялась тема, його не зняти з посади? А кажуть, ні, ні, ні. Він в даному випадку відлюдник, як людина від них повністю відгорожена силою. Старші аркани. Захист в нього є. В нього є захист, причому з якихось трьох боків захист є. І прибрати його легше прибрати, ніж зняти. Ну, от вчора, коли я дивилася, знаєте, мені постійно там то вежа, то десятка мечів падала. В мене є колеги, пам'ятаєте, колись я робила розклад, коли повинен бути масований був обстріл саме по військовим об'єктам. Хто дивився мене раніше, той знає цю тему. От прям це був такий мощний обстріл, я зарані про це попереджала, але щоб не посіяти паніку, я перепровіряла таку інформацію, є в мене така звичка. В мене є Знаєте, моя молода команда. Передаю їй привіт, я жартую. Є колеги, котрим я повністю довіряю, з котрими ми можемо продивитися будь-яку ситуацію, взагалі просто на 10 з 10. І я попросила, я скомпонувалася з ними продивитися оцю тему. І їм теж постійно йшла саме загроза життю. Не тільки мені, думаю, ну може я щось собі там наворотила з цією вежею, там, не знаю, може я не в потоці була, як то кажуть, але ні. Тут у відповідь на питання, чи хочуть його прибрати, да, але з посади його прибрати дуже складно. Його хочуть просто прибрати, Буданова. Тому що він заважає діяти, назвемо це внутрішні зрадники, така собі скльопана внутрішня мафія, котра ділить сфери впливу, це всередині ворог знаходиться. Ось. І він тут лишній, він заважає діяти. Давайте я конкретизую ще раз стосовно цієї загрози життю. Може, щось нове просто вийде. Хоча ми вчора втрьох дивилися, там є загроза життю на найближчий час. Просто, на мою думку, коли, от як з обстрілом, я не хотіла, щоб сіялась якась паніка, викидувати це відео. Тому я, як я це називаю, підвірилась у тих людей, кого я добре знаю, в чиїх здібностях я на 100% впевнена. Вчора ще не падало яким способом. Сьогодні, в принципі, розглядають тему травмування в дорозі. Ось, нанесення удару в дорозі, шляхи. Завтра можуть розглядати щось інше. Вчора я взагалі ще не бачила, щоб вони народили, як його прибирати. Просто бачила, що ось є така необхідність, деталей не падало. Ну, знаєте, як карти пусті падають, типу, ну, нема ще. Але це на найближчий час. Дуже. Ви ж самі бачили, розклад роблю постійно вежа, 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 вежа. Ну, це ось до кінця осені буде така загроза, повинна десь зберігатися.
Фактично, ви бачили, зняти з посади просто так, ну, він під захистом якось знаходиться. Тож в нього йде у Буданова загроза для життю. Розмови ці, ну, не на пустому місці побудовані, це вже очевидно. Що ще сказати то? Ви питали, я відповіла. Да, йому є загроза. Зняти його хочуть, але як зняти? Прибрати. Навіщо? Тому що заважає діяти внутрішнім ворогам всередині. Зняти його не вийде, а от загроза життю, вона, на жаль, є, і вона дуже реальна. Будемо дивитися, як це програється. Вони його дуже бояться. Перший ж розклад бачили, що дев'ятка мечів, карта внутрішніх страхів, поряд з Верховною Жрицею. Карта в даному випадку ГУР. Вони його бояться. На цьому все. Дякую, що подивилися. Якщо будуть ще якісь питання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях. Я коментарі, як ви вже, напевно, зрозуміли, читаю. Тому і відповідаю на питання, котрі от багато збирають. Проглядати ніяких осіб я не хочу, таких от, як он там одна тарошниця щось сказала, інша. Я не хочу цього робити. У мене не так багато часу. Але якісь дійсно важливі теми, за змогою, звісно, я прогляну. Дякую, що дивитесь, дякую за довіру. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.